Вже з 2024 року працюємо в допомозі 450 реабілітаційному центру. Зараз налагоджуємо співпрацю по допомозі Калуській центральній районній лікарні. Кожен раз, коли відправляється отець Федір, військовий капелан на передову, завжди одержує допомогу від Василя Михайловича Вишиванюка, від фонду «Чисті серцем», продуктами харчування, станціями, іншою технікою. Крім того, ми ще ноутбуки одержували і на нашу молодіжну громадську організацію Інститут суспільних ініціатив. Завдяки цим ноутбукам маємо можливість проводити зараз курси IT, мовний клуб для дітей з числа ВПО, для місцевих дітей. Це безкоштовно, він у нас діє, тому ми всіх при нагоді запрошуємо.
Ми співпрацюємо із благодійним фондом «Чисті серцем» вже не вперше. Дійсно, благодійники, зокрема і Василь Михайлович Вишиванюк, який звертає увагу дуже активно на освітні заклади, є фактично фундатором цього фонду, допомагали нам вже із комп'ютерною технікою. А сьогодні ми маємо дуже гарне поповнення для нашого закладу, тому що в теперішній час, особливо коли є вимкнення електроенергії, це дуже важливо, щоб заклад залишався автономний і ми могли продовжувати якісно надавати освітні послуги. Ми тепер маємо сонячні панелі, які і інвертор також нам дали, які будуть давати можливість для нашого закладу при відсутності світла все одно мати можливість і використовувати десь і інтерактивні панелі, і безперебійне у нас буде живлення для мережі інтернет. Тому це дуже велика підтримка зараз для закладу.
Фонд існує вже більше 11 років, вже 12 в цьому році буде. І багато справ було до цього зроблено. Це і відпочинок, і оздоровлення дітей. Це більше 8 тисяч дітей було, мало можливість побувати за кордоном. А так як зараз після 24 лютого, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, нам прийшлось, ми перейшли ще не тільки з дітьми і з різними соціальними проектами, перейшли на те, щоб ще допомагати як і військовим, так і нашим школам, закладам. Ми передаємо 25 кВт сонячних панелей. Це нам прийшло від наших друзів-французів. Особливо це найбільше там в цьому працювала це Тетяна Любчик. Вона також, кажуть, з України, але зараз проживає у Франції і дуже багато нам допомагає, військовим допомагаємо, але так само треба і дітям допомагати, і щоб в школах було все нормально, щоб діти мали можливість зручно навчатись і в хороших умовах, тому що ми не створимо умови, діти поїдуть, повезуть дітей за кордон складати кращі умови давати. А і в нас, як кажуть, і два, виходить, і два фронта, як там хлопці захищають Україну, ну і це важливо, вони захищають Україну для чого? Заради кого? Заради своїх дітей, заради своїх братів, сестер.
Та, звичайно, маючи надію, що на підтримку Василя Михайловича Вишиванюка, фонду «Чисте серце», міжнародних партнерів і друзів, Міністерства закордонних справ, це вся синергія, яка разом здійснюється зараз.